Мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі? Вони ж недорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися на гору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або своїх там доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь хто в Європі, да, чи звичайний борщ, чи просто б там от почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою страшно. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня, поняли? Оця руська, а українська, у нас же ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайди, спробуй знайди щось справжнє. І от реально від цього болить, що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. Воно ж з собою туди, на той світ, нічого не несеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально безцінне, цьому всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке бачив, от справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збились з орієнтірів, стали якісь злі, стали якісь малолюдяні. Мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.